Вітаю, шановні колеги. Назва моєї доповіді сьогодні – це огляд ідентифікації творчої обдарованості учнів. Система ідентифікації обдарованих у Сполучених Штатах здійснюється через оцінку творчих здібностей учнів. На думку західних вчених, дивергентне мислення залишається дуже поширеним методом оцінки творчих здібностей. Тести творчого мислення Торренса залишаються найбільш затребуваними по всьому світу і використовуються саме для оцінки творчої обдарованості. Торренс зосередився на дивергентному мисленні як на основі творчості. Нагадаємо, що дивергентне мислення – це мислення, пов'язане з розв'язанням задач, що мають багато нестандартних оригінальних рішень. І розглянемо тест Торренса. За основу автор взяв концепцію дивергентного мислення Гілфорда та допрацював її. Відмінною рисою тестів вважається ретельно підібраний набір завдань, що надає людині широкі можливості виявити креативні здібності. Тест креативності Торренса – це потужна психодіагностична методика, для роботи з якою потрібно пройти підготовку. Тест складається з кількох частин. Проводити їх потрібно по черзі. Не можна виключати окремі питання, картинки, інакше ви отримаєте недостовірні результати. Тест виявляє вербальний, звуковий та образний компоненти мислення. Допомагає досліджувати складові креативності мислення, отримати якісну характеристику. Тест чутливий до оригінальності, гнучкості, побіжності, здатності чинити опір стереотипам і бачити причину проблеми. Тест Торренса складається із трьох субтестів. Розглянемо докладніше кожен із них. Субтест перший – намалюйте картинку. У цьому субтесті досліджуваному пропонується стимульний матеріал у вигляді вирізаного з кольорового паперу овалу розміром з куряче яйце. Досліджуваний повинен прикласти овал до аркуша білого паперу і намалювати закінчену картинку, яка включатиме цей елемент. Зображенню потрібно дати назву. Зазначимо, що колір обирається самостійно. Другий субтест – завершення фігури. Найбільш поширений з трьох субтестів, і його часто використовують окремо та називають короткий тест творчого мислення Торренса. Суть. Досліджуваному пропонують десять незавершених фігур тесту Торренса. Завдання полягає в тому, що треба завершити фігуру таким чином, щоб вийшла закінчена картинка. Зображенню також слід дати назву.
І третій субтест, який називається «Лінії, що повторюються». Вам пропонують зображення тридцяти пар паралельних ліній, і на основі кожної пари треба створити унікальний малюнок, який включає вихідні лінії. Процес ідентифікації креативності за тестом Торренса. Тестування проводять індивідуально або у невеликих групах від п'яти до десяти осіб. Об'єктивний результат досягається лише в тому випадку, якщо тестування проводиться не як змагання, хто швидше та краще, а як творче завдання, де будь-який варіант має свою цінність. Намагайтеся створити розслаблену та невимушену атмосферу під час тестування. Тільки так кандидати зможуть розкрити свій творчий потенціал без побоювання зробити щось неправильне. І інтерпретація результатів. При інтерпретації результатів тесту спочатку оцініть їх відповідність до завдання. Відповідь досліджуваного вважається неадекватною, якщо малюнок є безглуздою абстракцією, у малюнку не використано запропонований стимульний елемент, назва картинки не має сенсу або не пов'язана з зображенням, чи малюнок копіює одну з попередніх відповідей. І розглянемо приклади малюнків за тестом Торренса. Тут, наприклад, дитина продовжила криву лінію і намалювала купідона зліва, і справа е, хвилясту лінію дитина продовжила нібито хвилями з корабликом. Також приклади малюнків за тестом Торренса. Інтерпретація результатів відбувається за п'ятьма критеріями. Критерій перший. Побіжність. Оцінюється у другому та третьому субтесті. Вона характеризує продуктивність досліджуваного з творчої сторони. Підрахуйте загальну кількість відповідей. Неадекватними визнаються малюнки наступного плану. Під час створення не використовувався стимульний матеріал, варіанти з безглуздою назвою та абстрактне малювання. Не враховуйте їх під час підрахунку балів, виконуючи діагностику креативності. Оцінка результату відбувається наступним чином. Якщо декілька незакінчених фігур у другому субтесті використані при створенні одного малюнка, зараховуйте кількість балів, яка відповідає числу фігур. Коли пари паралельних ліній у третьому субтесті використані для створення однієї картинки, нараховуйте один бал.
Критерій два. Оригінальність. Істотний показник креативності. Ступінь оригінальності свідчить про самобутність, нешаблонність, особливість творчого мислення людини. Полічіть показник креативності за трьома субтестами, відповідно до правил. Оцінка, яка ґрунтується на статистичній рідкості відповіді, нараховується від нуля до двох балів. Оцінюється лише малюнок, а не його назва. І загальна оцінка виходить у результаті складання балів за всіма малюнками. І розглянемо варіанти відповідей за рівнем оригінальності. Зліва ви бачите е, оригінальний малюнок. нуль балів, якщо дитина просто скопіювала цю наче пташку. один бал, якщо з цієї е, хвилястої лінії дитина намалювала щось більш оригінальне, наприклад, хмар, хмару з сонечком, і два бали. А, з цієї хвилястої лінії дитина намалювала щось дуже оригінальне, типу пальм на острові. Оцінка за критерієм оригінальності є найважливішою. Висока оцінка свідчить про можливість кандидата знаходити нестандартні рішення робочих завдань. Показник оригінальності аналізують у співвідношенні зі швидкістю. Бали, отримані за оригінальність, ділять е, кількість завершених завдань і множать на сто відсотків. Третій критерій – абстрактність назви. Тест креативності Торренса враховує як сам малюнок досліджуваного, так і його назву. Бали за назву нараховують за наступною шкалою. нуль балів досліджуваний дає назву не конкретного об'єкта, а класу об'єктів, наприклад, дерева, хмара, гори. один бал досліджуваний описує конкретні властивості або дії об'єктів на зображенні. Наприклад, птахи над морем, новорічна ялинка, людина хворіє. два бали. Образні метафоричні назви, наприклад, біла безмовність, радість, таємничий острів. Три бали – філософські або абстрактні заголовки, що передають суть малюнка і його глибинний зміст. Наприклад, мій відгук, метафора життя. Абстрактність назви говорить про вміння досліджуваного виокремлювати головне, розуміти суть проблеми. Це пов'язано з когнітивним процесом синтезу та узагальнення. І четвертий критерій – опір замиканню в собі. Цей критерій відбиває здатність залишатися відкритим новизні, довго відкладати прийняття остаточного рішення у тому, щоб робити розумовий стрибок і створювати оригінальну ідею. Показник підраховуйте лише у субтесті два. Виставляйте оцінку від нуля до двох балів. нуль балів. Фігура замикається найпростішим і найшвидшим способом. За допомогою кривої або прямої лінії, зафарбовування або суцільного штрихування, цифри або літери.
Один бал. Рішення перевершує пересічне з'єднання фігури. А досліджуваний замикає фігуру швидко, але доповнює деталями зовні потім. Два бали. Стимульна фігура не замикається, залишаючись відкритою частиною, або замикається за допомогою складної конфігурації. І п'ятий критерій – це розробленість. Розробленість – це ступінь деталізації малюнка, тобто наявність у ньому уточнюючих елементів, тіней, штрихування різних кольорів. Бали нараховуються таким чином. Один бал за кожну суттєву деталь, яка доповнює вихідну фігуру. І оцінюють однотипні дрібні деталі разом. Усі пелюстки, наприклад, один бал, серцевина квітки – один бал. Підрахунок балів та їх аналіз. Бали, отримані в оцінці за всіма п'ятьма критеріями, підсумовують і ділять на п'ять, тобто кількість критеріїв. Результат визначають за наступною шкалою. Менше тридцяти – низький рівень, тридцять тридцять чотири – нижче норми, тридцять п'ять тридцять дев'ять – трохи нижче норми, сорок шістдесят – норма, шістдесят один шістдесят п'ять – трохи вище норми, шістдесят шість сімдесят – вище норми і більше сімдесяти – це відмінно. І висновки. Тест Торренса дає змогу оцінити творчі здібності особистості. Тест складається з трьох субтестів. Як вже сказали, намалюйте картинку, завершіть малюнок і лінії, що повторюються. В усіх субтестах досліджуваних, використовуючи стимульний матеріал як геометричних фігур, ліній і незакінчених малюнків, повинен створити осмислений малюнок і дати йому назву. При інтерпретації результатів враховується оригінальність та розробленість малюнка, абстрактність назви та інші параметри. І дякую за увагу.